Як по мені, у нас замалі зарплати, тому що для людей, які е, працюють на різних роботах, має бути відповідний е, статус, стан. Е, Це не має бути зарплата п'ять-сім тисяч гривень, тобто це має бути п'ятнадцять-двадцять. Тому що навіть е, звичайна прибиральниця в Німеччині заробляє більше півтори тисячі євро. Я вважаю, що це правильно, тому що в них е, цінується будь-який від, вид роботи і зарплатня відповідна. Не має бути такого відношення до наших людей. Людина не має працювати за півтори, за дві тисячі гривень. За ці гроші можна хіба що сходити в магазин один-два рази, купити буханку хліба, води, і вже потім гроші закінчаться, а на комунальні послуги елементарно не буде грошей.
Я думаю, і те, і те.
І маленькі зарплати, так.
Маленькі зарплати.
А як ви можете прокоментувати вашу думку? Ч- А чому ціни невеликі?
Ну, ми ж європейська країна, ми йдемо на європейські ціни, але заробітна плата в нас, на жаль, не європейська.
А як ви думаєте, що треба робити, щоб підняти зарплату?
Побільше в економіку вкладати і, відповідно, буде результат.
А чи вистачає вам грошей на е, життя на місяць, те, що ви отримуєте?
Ні, працюю на трьох роботах.
Как я ухаживаю за батьками, у меня вообще нічого немає. У меня допомога від держави дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Так що я даже не знаю, о чем вам говорить. У меня вообще грошей немає. Надходження від держави практично немає ніякого. Держава нічим не допомагає.
Я думаю, і те, і інше. Але з цінами, ну, зрозуміло, чому вони великі.
А чому?
Ну, в, в країні війна, е, доставка продуктів – це вже проблема. Е, Потім, м, якщо, наприклад, взяти Харківську область, багато, багато продуктів е, везуть звідти. І їм на встановлення е, потужності, які е, розроблені, потрібні тепер ресурси якісь. Стало важко і м, доставляти продукцію, логістика стала більш складною, і стало важко производити продукцію. Тому це зрозуміло. Але якось не вистачає балансу між нашими доходами зараз і цінами в магазинах.